Знаю від місцевих, що сьогодні відбувалося поховання лише в Олешках 69 людей. Росіяни говорили, що нас врятують, а ви тут здохнете. Це просто ще одна сторінка цієї геноцидальної війни.
Богдан, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру, що знайшов час поговорити. Розкажи трохи для глядачів, які, можливо, не в курсі про цю місію, так, якщо її можна так назвати, з якою ти, також інші люди, які відгукнулися на твій запит у Фейсбуці, поїхали на Херсонщину.
Питання.
Власне, чого вона стосувалася, скільки часу ви там були, Богдане?
Я був особисто 5 днів, хтось приїхав і одразу повернувся назад. Насправді це була одразу така реакція спонтанна на прочитані новини зранку. Я написав там допис в соціальних мережах про те, що готовий поїхати і хто готовий до цього долучитися. В коментарях зразу люди почали писати, що треба відкрити там банку на збір. Відкрили банку, зараз загально зібрали близько 5 мільйонів гривень, там щось було, щось прийшло на PayPal, багато доволі на PayPal прийшло від іноземців, які готові були підтримати. Власне, на саму банку близько 3 мільйонів гривень ми зібрали. Практично всі гроші вже витрачені, ми закупили генератори, гумові чоботи, рятувальні жилети, костюми, гідрокостюми і так далі. Але в той момент, коли ми їхали першими фактично автомобілями і бусами, ми просто заїхали на склади і забрали якісь речі першої необхідності, їжу, воду, там, гігієнічні якісь речі і так далі. І от фактично ми запакували, в перший день їхало 26 автомобілів, як легкові, так і мікроавтобуси. Зараз безпосередньо такої потреби вже немає, зараз туди їздять вже фури запаковані. Ну, от зараз їде безпосередньо фура з Варшави від організації Євромайдан Варшава, які на вихідних збирали допомогу. І, відповідно, зараз такої реактивної потреби вже немає. На перший час ми розуміли, що мобільності може не вистачити в різних державних структур, в громадських організацій. І така спонтанна спроба допомогти, вона виявилася успішною. Ми розвезли всю цю допомогу по селам, по місцевим громадам, щось віддали місту, щось віддали там області. І таким чином фактично десь перекрили таку першочергову необхідність.
Богдане, Тобі довелося також спілкуватися з місцевими людьми, в тому числі і з тими, що перебувають на чи перебували на лівому березі тимчасово окупованих територіях Росією. І насправді поспілкуватися з ними, ну, не всім в українських, зокрема, ЗМІ вдалося. Що ти почув, що ти побачив? Я пам'ятаю, ти написав пост на Фейсбуці і у Твіттері, він доволі широко розійшовся. Розкажи також для нас, власне, що ті люди, які перебувають під російською окупацією, розповіли тобі, як там розвивалася ситуація після підриву дамби.
Так, я налагодив багато зв'язків насправді з лівим берегом, тобто з окупованою частиною. Це населені пункти Олешки і Гола Пристань, найбільші, ну і села довкола них. Знаю від місцевих, що сьогодні відбувалося поховання лише в Олешках 69 людей. Це тих, кого вже вдалося ідентифікувати і знайти в Олешках. Так? Тобто на всьому правому березі наразі відомо близько 10 постраждалих, а на лівому лише в одних Олешках лише тих, кого зараз ідентифікували, 69. Тому масштаб катастрофи на лівому березі він більший, оскільки там не допускали волонтерів. Були зафіксовані випадки розстрілів безпосередньо евакуаційних човнів. Була вбита жінка, яка на той момент була вагітною і намагалася евакуюватися з Голої Пристані. Ну і так далі. Тобто безпосередньо людям, з якими нам вдалося поспілкуватися, росіяни говорили, що нас врятують, а ви тут здохнете. Тому, на мою думку, це просто ще одна сторінка цієї геноцидальної війни, яка просто доводить той факт, що росіяни влаштували на території України те, за що вони не були покарані впродовж століть, і дуже багато речей перегукується з Голодомором і з іншими геноцидами, влаштованими росіянами.
Богдане, питання навздогін від нашого глядача. Тарас питає в тебе, чи є ризик того, що окупантам вдасться приховати масштаби трагедії на лівому березі Херсонщини? Що ти можеш на це відповісти?
Звісно, вони будуть намагатися приховати це, і просто росіяни скоюють так багато військових злочинів, воєнних злочинів, що фактично ну, в нас може не вистачити ресурсів на розслідування всіх цих злочинів, просто не вистачити людей для того, щоб кожен із цих злочинів розслідувати.
Тому нам важливі зараз будь-які дані з лівого берегу. Я особисто їх збираю, ми збираємо їх командою там Ukraїner, нашого медіа, і намагаємося якось їх синхронізувати і зрозуміти, в принципі, що відбувається. Були також і вдалі спроби забрати людей з лівого берега, з-під носу в окупантів. Ну, це якось наразі так. Тобто росіяни завжди намагаються приховати наслідки своїх злочинів. Це ставалося навіть в час, коли не було воєнних дій. Та в Києві, наприклад, була затоплена Куренівка, де досі невідомо, скільки людей насправді загинуло.
Абсолютно. Богдан, знаєш, водночас, як ми побачили новини про підрив цієї дамби, таке враження, що розгорнулася також інформаційна кампанія, було дуже багато інформаційного шуму, зокрема від російських джерел про те, що, мовляв, це Україна сама її зруйнувала. І були версії про ракети, про якийсь підрив підводний, потім були версії про те, що це могло, вона, ця дамба сама зруйнуватися. Ці різні версії також вони знайшли відгук, в тому числі і в іноземних англомовних ЗМІ. Будучи там на Херсонщині і бачачи те, що там відбувається, як ти можеш прокоментувати, яка є твоя реакція? Зрештою, ти людина, яка працює в тому числі в медіа. Як ти можеш відреагувати на ці коментарі, новини, які ми бачили у західних ЗМІ?
Мені здається, що росіяни, ну, по-перше, ми розуміємо, що росіяни готувалися, так, до підриву Каховської ГЕС. Вони наперед продумали меседжі, якими можна буде атакувати. В нас не були підготовані контратакувальні меседжі, вони готувалися на ходу, тому десь прорив відбувся не лише Каховської ГЕС, але й медійного простору, десь просто все було закидано російською пропагандою. І, ну, доволі десь навіть не, скажімо, не в проросійських медіа з'являлися думки, що, можливо, Росія постраждала більше від підриву цієї дамби. Хоча ми чудово розуміємо, що, як мінімум з цих розповідей місцевих, що Росії пофіг на людей, які залишилися на лівому березі. Росіяни просто не збиралися і не збираються їх евакуйовувати. Вони вирішили, що Саме ця частина лівого берега, лівобережжя Херсонщини, вона є україномовною. Більшість людей там говорить українською, більшість людей там не збираються отримувати російський паспорт. Відповідно, ці люди їм не потрібні. Це люди, яких можна просто знищити, затопити водою і таким чином позбутися проблеми.
Богдане, наприкінці, а які зараз є найбільші потреби в людей, які досі перебувають на Херсонщині? Чим можна зараз їм допомогти? Що зараз потрібно?
Ну, найбільші проблеми в лівобережжі, так, тобто там, куди ми не можемо дістатися і куди ми не можемо ані довести гуманітарну допомогу, ані вивести звідти людей. А якщо говорити про загалом Херсонщину, про деокуповану частину Херсонщини, то найбільша зараз потреба в спецтехніці – це різноманітні муловідсмоктувачі, генератори, помпи, які працюють з брудною водою і так далі. Ми зараз намагаємося там, ну от буквально впродовж кількох годин ми закрили рахунок на 100 генераторів, які поїдуть вже завтра зранку і будуть працювати по відкачуванню води з підвалів безпосередньо в тих будинках, де вода вже відійшла.
Богдане, дуже тобі дякую за цю розмову. Богдан Логвиненко, засновник проекту The Ukraїner, також волонтер, приєднався до нашої розмови. Говорили ми про ситуацію у затоплених регіонах Херсонщини, про те, чим можна зараз допомогти, і, в принципі, ті історії, які Богдан почув та побачив на місцях. Богдане, дякую тобі ще раз.
Дякую.